Сьогодні ми будемо презентувати наші результати роботи Україно-швейцарської програми здоров'я матері та дитини щодо створення дуже необхідного документа «Щоденник перебування у відділенні інтенсивної терапії новонароджених». Але перш за все я хочу зазначити важливість уваги до проблеми недоношених дітей, до проблеми передчасних пологів. В Україні, як відомо, щороку народжується понад 23 тисячі недоношених дітей. Це якщо брати порівняння, то це можна порівняти або населення невеликого району, або населення певного району міста. Це дійсно дуже така значна категорія дітей, яка потребує уваги, уваги медичної, уваги суспільства. І саме наша спільна праця, вона спрямована на забезпечення якості та розвитку недоношеної дитини. А це в цілому якість здоров'я та життя нашої країни. Дякую.
Я хочу сказати, що насправді сьогодні ми говоримо про розвиток. І це, напевно, основна тема нашого сьогоднішнього зібрання, тому що розвиток присутній в багатьох аспектах того, про що ми сьогодні говоримо. Скажімо, щоденник перебування у відділенні інтенсивної терапії – це є закономірний етап розвитку україно-швейцарської співпраці. Багато з вас знає, що проект здоров'я матері і дитини – це один з найтриваліших міжнародних проєктів, присвячених охороні здоров'я в Україні. І, власне, коли в 98-му році це розпочиналося з поставки найнеобхіднішого обладнання для того, щоб наші лікарі мали можливість рятувати життя цих найменших діточок, то далі, відповідаючи на потреби як медичної спільноти, так і загалом населення, програма розвивалася, ми розширювали свою цільову аудиторію, почали говорити не лише про дітей, але й про їхніх матерів. І, звичайно, розширювали напрямки роботи. Тобто стало зрозумілим, що обладнання не вирішує всіх проблем, з якими стикаються в тому числі недоношені діти. Ми почали говорити про те, що потрібно навчати лікарів, а відповідно створювати сучасні на європейському рівні матеріали для навчання як акушерів-гінекологів, так і неонатологів. Ми створили симуляційні навчальні центри, де лікарі мають можливість на сучасних манекенах відпрацьовувати критичні ситуації. Ми також навчали управлінців, тому що від організації системи дуже багато чого залежить. Чи буде дитина вчасно транспортована, чи буде їй вчасно надана допомога. І таким чином, чи отримує вона власний шанс на життя.
Я насправді дуже-дуже рада, що такий щоденник сьогодні побачить зможуть тримати в руках багато батьків недоношених дітей. Я не з теорії, з практики знаю, як це важко, коли народжується така дитинка, і тобі не можуть казати лікарі прогнози, бо вони просто їх не можуть знати. Вони можуть лише казати якісь показники, які змінюються на кожен день. Впевненості не вистачає, страх, нерозуміння, що буде далі, нерозуміння всіх етапів виходжування. Кожен день мама прокидається, лягає з цими думками. На жаль, при великій завантаженості, оскільки дійсно статистика зростає і таких діток все більше і більше, кожен лікар не може кожним батькам сісти і детально пояснити все, що буде відбуватися і відбувається на даний момент. Тому такий щоденник надзвичайно полегшить ситуацію, бо, я думаю, впевненість батьків і позитивні їх думки надзвичайно допоможуть при виходжуванні малят, оскільки малята все відчувають зазвичай. Я десь, виходить, майже вже 1,5 роки назад стала мамою недоношеної дитинки, народивши дівчинку на 28-му тижні вагітності з вагою кіло 270. І окрім всіх тих проблем, що я вже назвала, це і почуття невпевненості, страху, нерозуміння, що буде далі, було багато інших таких незручностей, таких як знайти маленькі речі, тому що дитинку ти вдягаєш в одяг, який є в продажу, а дитина в них губиться, і ти не можеш реально знайти там в тому чоловічку. Маленькі шкарпетки. Я пам'ятаю, як я всю родину просила по всьому місту їздити і знайти мені маленькі шкарпетки, бо думаю, що ж це я за мама, не можу своїй дитині нормальні шкарпетки знайти. Потім маленькі шапочки, воно все злітає. І в ті моменти, коли в тебе тільки стрес, паніка, і ти боїшся всього на світі, і ти ще бачиш, як в тебе дитина так от неохайно вдягнена, це дуже-дуже неприємно для мами. Тому я хотіла хоча б ці дрібниці виправити, знайти. Я почала завозити їх за кордону, але це здавалося просто з шаленими грошима, те, що це коштувало з Британії, Швейцарії, там ще інших країн, де це всі платформи, магазини, де це все розвинуто, є на кожному кроці.